Пане Ігоре, знаю, що маєте потреби, ви виконуєте бойові завдання і збираєте кошти на багато потрібних вам, як кажуть, військові ніштячків. Маєте слово, знаю, що ціль є триста тисяч, аудиторія ваша, звертайтеся.
Доброго вечора всім, слава Україні!
Героям слава.
Хочу звернутися до аудиторії з проханням, щоб задонатили на нам необхідні речі. Що нам саме потрібно? Нам потрібен тепловізор, як квадрокоптери, так і на ремонт автомобіля. Бо без таких речей, ну, нам трошки складно виходить все. А це просто це, ці донати, ця допомога наблизить нас і прискорить нашу перемогу.
Про е, прискорення нашої перемоги. Про, про прискорення нашої перемоги я вже говорила.
Так, бо це полегшує нам.
Ми зараз виведемо, я хочу додати просто для тих, хто нас слухає, що ми зараз виведемо на наші екрани, вже вивели, а, реквізити, куди донатити. Продовжуйте, будь ласка.
А ви мені задавайте, задавайте запитання, що вас цікавить, що продовжити, бо тут можна говорити багато.
Я знаю, що багато українців трансформують свою злість саме в донати. Як ви відчуваєте це там, от на полі бою? Тому що зараз от ми збираємо, зараз ми активуємо людей, дамо їм правильний клич, так? Але раніше, коли ви вже збирали і чекали допомоги з тилу, ем, що відчуваєте, коли розумієте, що тил стоїть з вами?
Скажу так, відчуваємо велику підтримку, бо дуже багато людей, вже повномасштабна війна триває дуже довго і дуже, ну, не можуть так донатити. Підтримка є, люди допомагають, але то постійно витрати. Купили коптер, скажімо так, приблизно, він може влітати тиждень часу, може один день, але постійно треба його обновлювати. Ремонт автомобіля – це постійно витрати. А відчувається, відчувається хороша підтримка, бо скільки я з минулого року квітня як мобілізований, і багато-багато хто підтримує нас. Це відчуття того, що ми все робимо правильно, що в нас є люди, які в тилу нас підтримують, і це нам додає нам сили, мотивації більшої.
Звучить дуже круто, і я хочу, щоб ви уточнили для людей, бо є такі недоблогери, ми в ефірах Народного толк-шоу часто говорили про е, цих е, людей нешановних, але все одно знаходяться такі, які говорять, що їх вже задовбали донати, вони втомилися від того, що всі хочуть допомоги. Поясніть для таких недалеких людей, скільки може жити на фронті дрон або ж е, автівка військових.
Скажу вам так, вона може їздити тиждень, місяць часу, а може вона навіть і одної години не прожити. Воно залежить від ситуації, які виконуються завдання. Скажу вам так, останні тижні ведеться активна, активні дії на лінії зіткнення. І є втрати в тих автомобілях і тих дронах. Те, що нам зараз потрібно.